Державне бюро розслідувань почало досудове розслідування загибелі та поранення українських військових на Дніпропетровщині першого листопада. Як повідомили в Д Б Р, перевіряється дотримання правил безпеки під час тривоги та належна організація укриттів. Розслідування здійснюється за статтею про недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. Нагадаємо, що першого листопада близько... Так, не бачу години, не вписали ми. А, так, <laughs> Отже, першого листопада завдали росіяни ракетного удару по місцю базування українських військових, і у ЗМІ вже повідомлялося, що, зокрема, прилетіли під час нагородження військових Збройних сил України. Журналіст Т С Н Дмитро Святненко заявив, що балістика влучила по шикуванню українських військових, і він також повідомив, що серед загиблих був і його брат, сорокатрирічний Володимир Знахар Святненко. У повідомленні від угрупування «Схід» не зазначалося, за яких обставин загинули українські військові.